Сідаємо з рівною спинкою, закриваємо очі, маківку тягнемося догори. І закритими очима спостерігаємо свій внутрішній світ, заспокоїмо свої думки, налаштуємося на ефективну практику, на позитивний результат від практики. І тепер робимо вдих, руки тягнемо догори. Видих, руки намасте перед грудьми, і зажимаємо ладошку в ладошку, плечики розкриваємо, маківку тягнемося вверх. І відпускаємо руки. Надавили на ладошки, відпустили. Надавили, відпустили. Енергію всю в ладошки збираємо, через ладошки переводимо в серце. Угу. Тепер ліва рука на праву ногу, бородою тягнемося до правого плечика. І навпаки, ліва рука назад, права рука цепляємо за ліву ножку, бородою тягнемося до лівого плечика. Угу. Тепер скругляємо спинку, вдих, розкриваємося, видих, вдих, видих, вдих. Угу. Тепер бородою потягнулися до правого плечика, до лівого. Декілька вправ корисних для шиї. Тепер бородою вниз і вверх. Вдих вверх, видих вниз. І тепер повних три оберта від правого плечка. Так, крутимося один, два, три. І в іншу сторону один, два, три. Є. Тепер плечки тянемо до вух, робимо вдих, видих, вниз, вдих, видих, вдих, видих. Будь-яке напруження знімаємо з наших плечиків, з наших рук. Угу. Тепер руки вверх, ладошка дивиться на ладошку. І розкриваємося назад. Потягнулись, розкрили наші плечики. Видих, ручки вперед, трошки скруглилися, потягнулися вперед. Ногу через руку, через сторони, вдих. Ручки назад, розкрили наші плечики, видих, трошки скругляємося, тягнемося вперед. І ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Єсть. Піднімаємося. Тепер стаємо на ножки. І ручки намасте перед грудьми. Дивимося на наше сонечко, де в якій стороні на сонечко, стаємо в ту сторону. Угу. І з вдихом руки тягнемо догори, розкриваємо наші плечики, видих. Нахиляємося вниз, права ножка назад, ліва до правої, собака головою вниз, колінка в пол, руки знову за грудь, підборіддя в пол, з вдихом винирюємо, плечики розкриваємо, видих, собака головою вниз, п'яточки тягнуться в килимочок, права нога вперед, ліва до правої присіли, вдих. Розкриваємося, видих, намасте. Тепер на ліву ножку вдих.
Видих. Ліва нога. Права до лівої, собака головою вниз. Ручки згинаємо в локтях, грудь, підборіддя в пол, руки вздовж тіла. Попа тянемося вверх, до сонечка вдих. Розкриваємося, видих, собака головою вниз, попи вверх, спина рівна. Ліва ножка вперед. Права до лівої під шаг, вдих, розкриваємося, видих, намасте. Вдих, видих, один кружочок зробили, тепер другий вдих. Розкрилися, видих, присіли, права нога назад, ліва до правої, собака головою вниз, ручки довгі, спина рівна. Видих, аштанга намаскар, вдих, собака головою вверх, видих, собака головою вниз, права ножка назад, ліва до правої, тянемося вверх, розкриваємося, сіднички сильні, копчик підкручуємо, животик тягнемо, тянемося до сонечка, видих, намасте, вдих, видих. На ліву ножку вдих, розкриваємося, видих, присідаємо, ліва назад, права до лівої, собака головою вниз, колінка в пол, ручки згинаємо в локтях, підборіддя в пол, вдих, винирюємо, собака головою вверх, видих, собака головою вниз, ліва ножка вперед, права до лівої підсіли, вдих, розкрилися, видих, намасте, вдих, видих. І третій кружочок вдих, розкриваємося, видих. Нахилилися, права назад, ліва до правої, собака головою вниз, аштанга намаскар, попи вверх, грудь вниз, вдих, винирюємо. Адхо мукха шванасана, урдхва мукха шванасана, собака головою вниз, ліва ножка вперед, подсіли, вдих, розкриваємося, видих, намасте, вдих, видих. І останній третій кружочок, вдих, розкриваємося, видих, присіли, права назад, ліва до правої потягнулися, колінка в пол, ручки на локтя, руки підборіддя в пол, винирюємо з вдихом, тянемося макушку догори, видих, попою вверх, права ножка вперед, ліва до правої присіли, вдих, розкриваємося, видих, намасте. На ліву ножку вдих, видих, ліва, права до ліва, собака головою вниз, колінка в пол, ручки вниз, вдих, винирюємо, видих, собака головою вниз, ліва ножка вперед, вдих, права до лівої під шаг, розкриваємося, видих, намасте, вдих, видих. Є. Тепер ми ручки зберігаємо на рівні наших грудей. Ручки намасте перед грудьми. І ми тепер присіли в позу уткатасана, плечики розкриті, макушку тянемося вверх, ножки сильні, вдих, видих. Якщо легко, ми нижче присідаємо, животик втягуємо під ребра, плечики тягнемо від вух, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Є. Піднялися, потягнулися, розкрилися.
Лопатки з'єднали, груди тянемо вверх. У нас сьогодні більше акцент на груди, розкриття плечей, ножки. Витягуємося гарненько. Угу. Є. Тепер руки намасте і ми ножками тримаємо ручки перед грудьми, ножками так розкриваємо наші ножки, виходимо спочатку в трикутничок. Є. Тепер руки вздовж нашого тіла, права рука вниз, ліва рука вверх, вверх і трошки назад. Тобто розкриваємо ліве плечко, в трикутники стопи паралельно друг другу. Головою дивимося туди, куди показує ліва рука. Угу. Тепер ліву ногу розвертаємо, праву ногу завертаємо. І ліву руку опускаємо на ліву ногу, праву руку тепер витягуємо вверх. В, в, в зеркальному відображенні праву руку тепер тягнемо вже в витягнутому трикутнику. Угу. Дивимося туди, куди показує права рука. Є. Вирівнюємося, ножки повертаємо. Тепер ліва рука вниз, права рука вверх. Дивимося, куди показує права рука, права рука вверх, трошки назад. Угу. Тепер праву ножку від себе, ліву ножку завертаємо всередину, п'яточки зжимаємо в килимочок, права рука вниз, ліва рука вверх. Дивимося, куди показує ліва рука. Угу. Є. Повертаємося знову в трикутник. І в трикутники ми трошки зробимо легеньку динаміку для ніг. І зі сторони в сторону так. Є. Тепер нахиляємося вниз. Наша задача з'єднати ручки ззаді, лопатки з'єднати і трошки нахилитися з рівною спинкою. Є. Тепер ліва рука залишається, праву руку в центр і ліву руку тягнемо вверх. Ножки можна призігнути з рівною спинкою, розкриваємо ліве плечко. Спочатку подивились в, в небо, а тепер обняли себе за, за спинку і бородою подивилися через ліве плечко вверх. Очі прикриті. Угу. Знову візьму ліву руку. Міняємо. Тепер ліва рука внизу, права рука вверх. І розкриваємося. Спочатку подивилися, куди показує права рука, тепер праву рукою себе обняли, подивилися на праве плечко. І праву руку опять потягнули вверх. Дві ручки внизу. І піднімаємося вверх. Ножки так само тримаємо. Стопи паралельно друг другу і чуть-чуть розкриваємося. Ручки внизу, чуть-чуть розкриваємося, сіднички напружимо. Плечики розкриті, лопатки з'єднуємо. Угу. І постримали таке положення. Три цикли дихання, вдих, ножки сильні, гарненько зжимаємося корнями нашими стопами, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Є. І нахиляємося вниз, компенсуємо трошки нашу спинку. Не спіша, акуратненько, витягнемося вниз, ножки трошки витягнемо.
Угу. І ручки тепер вздовж наших ніг. І намагаємося животиком піти нижче. Ноги можна трошки призігнути, щоб живіт у нас пішов між, між ногами. Макушка тянемося вниз, називається поза тризубця. Да? Якщо я так стану ззаді, то похоже на тризубець. Да? Руками прям притягуємо себе до, до ніг. Живот між ногами. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Угу. Есть. Обережненько, не спіша. Піднімаємося вверх і ножки з'єднуємо обережненько, не спіша разом. Є, походили трошки ножками. Хорошо ножками. Спинка відчувається вже, да? І ми зараз так плечики прокручуємо назад. Угу. І делаємо скруточку вправо, дуже класно для плечики. Бороду тягнемося до правого плеча. І навпаки, бороду тягнемося до лівого плеча. Угу. Тепер ліва ножка вперед, праву ножку назад. Ми робимо положення спочатку бігуна. П'яточка тягнеться в килимок. Відстроїли бігуна, відчули силу ніг. Тепер п'яточка, та що тягнеться в килимок, вже лягає в килимок і стопу ми по сорок п'ять градусів робимо. І права рука розвертається вправо, <coughs> ручки в сторони. Розкриваємо праве плечко і дивимося головою на ліву руку. Тягнемося вперед, глазами дивимося вверх лівої руки. Ножки сильні, ми ніби як розтягуємо килимок між ногами, підтягуємо мишці проміжності, робимо мулабандху і дивимося в нескінченність, концентруємося на нескінченності. Вдих, видих. Все в одній плоскості. Руки, ножки, спина, видих, вдих. Можна очі прикривати, видих, вдих, видих. Тепер ліву руку опускаємо на ліву ножку, праву руку себе накриваємо, тянемося. Витягуємо правий бочок і назад. Трошки права рука над правим вухом, трошки назад. І дивимося в небо через праву руку. Вдих, видих, вдих, видих. Угу. Знову повернулися. Розвернулися в бігуна, підняли п'яточку правої ножки. Ножки разом. Вдих, видих поза гори. Тепер ліва нога назад. Бігун. Відстроїли, почувствували сильні ноги. Угу. Тепер п'яточка лівої ножки в пол, п'яточка гарненько вжимається в килимок, як розстаються корнями. Руки розводимо в сторони. Ідемо тепер на праву руку, нескінченність, ноги сильні, ми ніби як розтягуємо ногами килимок. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Положили праву руку на праву ногу, накрили себе зверху, дивимося в небо через ліву руку.
І знову вийшли в воїна, розвернулися бігун, підшагнули, вдих, видих. Тепер присідаємо, обережненько ножки назад, планочка, ладошки під плечима, ножки на ширині стегон. Є. Тіло як рівна натягнута струна. Угу. Тепер колінка ложимо в килимочок. І починаємо з цією рівною струною, да, отак нож, ручки призгинаємо. І застили трошки в цьому положенні. І ще нижче, нижче, не спіша раз, і животик положили на килимочок. Ножки натягнули, ручки так потягнули вверх. І задержали в цьому положенні. Сіднички сильні, плечики розкриті. Положення саранчі, шалабхасана. Вдих. Сіднички сильні, шия довга, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І видих. Лягли, голову положили на одну щоку, розслабились. І на іншу щоку розслабились. Тепер ми знову піднімаємо наші плечки, трошки другий варіант шалабхасани, пальчики всі перекрестили, лопатки з'єднали, плечки розкрили, носочки натягнули, сіднички напружили, шия довга, макушка тягнемося вверх. І гарненько лопатки чувствуємо, да? І своє дихання. І ще дихаємо, да? І обережненько опускаємося на килимок, розслабляємо плечики, спинку. Угу. І тепер ладошки ложимо під плечки, обережненько піднімаємося, шию витягуємо, носочки натягуємо. Ручки, лобкову косточку не піднімаємо, тільки слегка, да, трошки розкрилися, плечки потягнули вниз. Завжди відчуваємо дихання. Ще трошки вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер ми робимо вдих. Ручками віджимаємося, видих, потягнулися. Застили в позі зайчика. Угу. Тепер піднімаємося на колінка. Ручки ложимо на поясничку, ладошки на сідничках. Напружуємо наші сіднички, розкриваємо наші груди.
Сіднички прямо як такі залізні, да, сильні, груди красиві, розкриті, лопатки тягнуться друг до друга і вниз. Тепер права ручка йде на праву п'яточку, нож, ножки на носочках, да? І ліву ручку тягнемо назад, застили в цьому положенні. Насолоджуємося цим положенням тіла. Вийшли в центр і обережненько міняємо. Ліва рука тепер на ліву п'яточки, праву руку натягнули. Є. Виходимо в центр і переходимо в положення кішки. З цього положення скруглилися. Вдих, розкрились, макушкнулися вверх, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вирівняли спинку і потягнулися собаки головою вниз. Ручки довгі, п'ят, попит тягнеться вверх, п'яточки тягнуться в килимочок. Угу. Животик тягнемо під ребра. Є. Тепер обережненько переходимо собаку головою вверх. Розкриваємо наші плечики. Сіднички сильні. Побули трошки колінка на вісу, носочки натягнуті. Побули трошки в цьому положенні. Ручки під плечима обов'язково вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. І видих знову собаку головою вниз акуратненько, потягнулися. Компенсуємо розкриття нахилом вниз. Угу. П'яточки тягнуться в килимок, тягнемо ножки. Єсть. Тепер колінка переводимо вперед. Виводимо наші ножки вперед. Обережненько лягаємо на спинку, обнімаємо себе руками за ножки. Угу. Тепер ліва ножка залишається, праву ножку тягнемо на себе. Навпаки, права залишається, ліву ножку тягнемо на себе. Угу. Знову обняли себе ручками за ножки. Є. Тепер п'яточки положили поближче до сідничок. Якщо виходить, ручками беремо себе за голеностоп, якщо не виходить, просто ладошки в пол. І піднімаємо так полумостик делаем, так плечко, шаг-шаг друг до друга. Підтягнули сіднички, грудьми тягнемося вверх.
Опускаємося вниз. І знову обнімаємо себе руками за ножки. І положили ручки, ножки в положення розслаблення, на хвилиночку максимальне розслаблення. Ладошки дивляться в небо, ножки розставлені, зручне положення, закритими очима. Все-все тіло розслабляємо. Починаючи від кончиків пальців рук, ніг, до маківки голови, хвиля розслаблення проходить по всьому нашому тілу, розслабляючи наші ноги, сідниці, поясницю, м'язи всієї спини, плечі, шию, голову, руки, груди, живіт, всі-всі частини тіла наші розслаблені. Тіло щасливе, наповнене, свідомість чиста, світла. І пам'ятаємо, що під час занять йоги ми, працюючи з нашим тілом, покращуємо нашу свідомість. Десь проходять якісь блоки, напруження, все-все це уходить під час занять йоги, особливо під час розслаблення. І тепер ножки з'єднали, ручки завели за голову, зробили вдих, розтягнулися, <clears throat> видих, обняли себе ручками за ножки. І через правий бочок піднімаємося, сідаємо в зручне положення. З рівною спинкою. Очі закриті. Відчуваємо, що зараз відбувається в нашому тілі, в свідомості. <clears throat> І з дихом руки тянемо догори. Видих, руки намасте перед грудьми. І вдячністю в серці. І заради блага всіх живих істот ми заспіваємо тричі перший звук у всесвіті мантру Ом. А. А. І ручки прямо. І закриваємо наші очі руками. Збираємо ручки з очей. Дякую.